Сергій Лисак, голова Дніпропетровської ОВА. Продовжуйте, будь ласка, розкажіть, що зараз відомо взагалі про ситуацію, де ви зараз перебуваєте.
Ми безпосередньо перебуваємо на місці влучання російських ракет. Створений штаб щодо ліквідації тих негативних наслідків, яких є, до якого входять представники комунальники, Державна служба надзвичайних ситуацій, поліція, Національна гвардія. Сама пожежа була локалізована вже. Зараз безпосередньо вже будуть працювати комунальщики на місці. А щодо жертв, то скажу, що чудом загиблих немає. Є три людини поранені, які самостійно звернулись до лікарень. Але стан їх досить задовільний.
Розкажіть, будь ласка, які там взагалі зараз є руйнування і що, ви сказали, що це попередньо «Іскандери».
Так, дійсно, які можуть бути руйнування, коли така велика ракета російських терористичних військ попала в житловий комплекс. Частина будівлі зруйнована, але добре скажу так, що вона навіть не була введена в експлуатацію, там не перебувало досить великої кількості людей. Було декілька людей, яких деблокували, вони вже зараз знаходяться на вулиці безпосередньо. Дійсно, частково зруйнована будівля управління Служби безпеки, але скажу так, що в цілому все по-новому. Саме головне, що людські життя були збережені і ще й ворога переможемо.
Пане Сергію, дайте, будь ласка, уточнення, тобто це дві ракети влучили в один будинок чи...
Я вам не можу сказати, скільки ракет, попередньо дві ракети, але будуть працювати на місці слідчо-оперативна група Служби безпеки Міністерства внутрішніх справ, тоді буде більш детальна інформація. А зараз локалізовуються ті наслідки, які спричинені.
Дякую за можливість з нами поспілкуватися, що вийшла на прямий зв'язок. Голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак був зараз з нами наживо. І, зокрема, він перебуває на місці влучання російських ракет в багатоповерхівку у Дніпрі. І всі відомості на цю мить уже ми знаємо. Попередньо це було дві ракети «Іскандер».